Чи відбудеться ваша зустріч? І так, загадуй людину, згадуй очі, повна чаша, повна чаша радості, щастя, твоє серденько б'ється, ти хвилюєшся, чи буде зустріч. Яка ти для нього? Ти для нього цариця, твоя вогняна енергія його запалює. Він спішить до тебе. Так, що між вами зустріч відбудеться, коли, як скоро іде. Дуже скоро, пиши, приймаю, зустріч відбудеться. Зустрічі бути. Роби скрін екрану. Зустріч відбудеться дуже скоро. Щастя велике йде в твоє життя. Велике щастя і радість. Якори свою удачу. Доля на твоєму боці. Доля з'єднала з тебе цією людиною не просто так. Карта закохані. Велика радість іде у твоє життя. Величезна. Якори удачу, зберігай це відео. Щастя йде в твоє життя.